Доброго здоров'я! Сьогодні я подумав, що мені одного ютуба і навчання в університеті мало, і я вирішив влаштуватись на роботу. Ця робота трошки дивна, інших вакансій не було, вона називається «Прибирач крові». Я думаю, що на цій роботі мені ніфіга не будуть платити, я буду прибирати якісь трупи, витирати кров, в принципі, це логічно. Тому давайте подивимось, що з цього всього вийде. Що ми тут бачимо? У нас стоїть бос, напевно ж наш, він дивиться сам на цю назву, офігіває головою круто, думає, я б на таку роботу не влаштувався б. Це якась бургерна, напевно, чи щось таке, якесь К Ф С. Кров'яка повсюду, а може це просто кетчуп, тут ж бачите, ось баночки стоять. Давайте тоді дивитись, що воно таке, натискаю play. Хотів вам також нагадати, що у мене мій телеграм-канальчик, посилання на який завжди є в описі, там я розказую різні цікаві штучки, що в мене в житті відбувається, тому якщо комусь буде цікаво, то приходьте і продовжуємо грати. В цій грі начебто має бути дві кінцівки. Foxy Studio, щось знайоме. Десь в Індії. Чекайте, знайома назва якась. Напишіть в коментарях, е, якщо я грав уже в цю гру, якщо ви пам'ятаєте, може, бо мені здається, саме оцей стиль е, субтитрів і назва, щось знайомі дуже. Репортер каже: дякую вам за увімкнення. Ми маємо дуже термінові новини щодо державної політики одної дитини, до ін- ініціативи. Для тих, хто не знайомий з цією політикою, е, вона пропонує усім надавати допомогу, якщо у вас є тільки одна дитина. Е, але все-таки, якщо у вас буде друга дитина, вам треба буде платити вдвічі більше е, податків, щоб її утримувати. Це в Китаї ж начебто таке, а не в Індії. Ця політика була запропонована десь приблизно рік тому, але сьогоднішні заголовки е, в цій політиці були показані на публіці і офіційно представлені. Цікаво. Е, ми зараз візьмемо коротку перерву, залишайтесь з нами для подальших оновлень. Там написано тіло знайдене в місті. Мертве тіло, не живе, звісно ж. Капець тут звуки. Ого, воно мені в вуха так довбе. Я. Е, привіт, Амаан, говорить Джейкоб. Привіт, Амаан, це Джейкоб. Я знайшов реклам, рекламну картку для прибиральника хати. Сервіси прибиральників хати. Е, так, це правильно, ми проводимо чистку всій хати і ми можемо зробити вашу хату новою, як була при покупці. Добре, я зараз якраз виїхав на пару днів з міста, тому це не проблема. Якщо ви залишите комусь ключі, я можу впоратись з усім цим, поки вас не буде.
Ідеально. Тут є недалеко магазинчик, який називається Foxy Meat House. М'ясна хата Фоксі. Власник е, залишить у себе ключі від моєї хати. Ти можеш забрати їх від нього. Зрозумів, я заберу в нього ключі і приїду до твоєї хати, щоб все там наробити справ. Добре, добре. До речі, я маю ще одну додаткову, не пропозицію, запит. Я заплачу більше за неї. Звісно, тільки дай мені знати, що вам треба. Там трохи крові в хаті. Чи можете ви, будь ласка, з нею впоратись? Звісно, гроші. Аман, ти там? Що? Про що ви взагалі говорите? Тут нема нічого, про що треба хвилюватись. Моя дружина вагітна і у неї якась там хвороба, яка призвела до деяких ускладнень, включаючи плювання кров'ю. Добре, і що ви мені заплатите за прибирання цієї крові? Трійну оплату. О, хм, добре, вважайте, що буде зроблено. Непогано, непогано. Тільки знаєте, щось мені не подобається це усе. Знову телефон. Через декілька тижнів. Навіть шрифт букв мені знайомий. Знову він дзвонить мені. Джейкоб, ти приїхав в магазин? Так, я тут. Добре, ти можеш направлятися до власника магазину і спитати нього, в нього про ключі. Я вже його проінформував. Добре, я їх заберу. Щас будемо прибирати кров'яку, трупи якісь там будуть. О, це він. Власник магазину. Оцього дядька я уже бачу разів п'ятдесят. Мені здається, його використовують усі абсолютно розробники, кому не лінь. Оцю модельку. Давайте поговоримо. Власник. Як я вам можу допомогти, пане? Джейкоб надіслав мене, я прибирач його хати. Він мав проінформувати вас. Ох, так, ви тут за ключами, чи не так? Так, я тут за ключами. Джейкоб, він хороший чоловік, справді хороший чоловік. Е, його вже нема в місті декілька днів, і люди за ним сумують. Ох, так, що там про ключі? О, звісно, ти знаєш, Джейкоб завжди тут залишається е, для того, щоб з'їсти піци і випити декілька холодних напоїв. Просто води. Е, каже, що це для нього прямо рай. Е, пане, ключі, будь ласка. Так, так, так. Ось ключі від хати. І ти знав? Мені справді треба вже йти. Добре, тоді, будь ласка, будь обережний. Що ти знав? Куди ти спішиш, індус-прибиральник? Він мав якусь секретну суперінформацію сказати. Але ми її не дізнаємось. Я думаю, ми як прийдемо, то ми вже побачимо, про що він нас хотів попередити. А як, де тут вихід? А, ось. Я сюди зайшов, дивлюсь, тут туалет. Ходімо в його хату. Що ти хочеш зробити?
Е, туторіал і не туторіал. Е, якщо ти новий в цій грі, ця секція е, пропонована. Якщо ти вже знайомий з цією частиною, будь ласка, пропусти. Давайте я подивимося, що за туторіал. Я не дуже розумію, що від нас саме хочуть. Для чого нам тут туторіал? В С Д, щоб ходити. Мишка, щоб дивитись, ліва кнопка мишки, щоб збирати сміття. Оце б я прям не додумався. Викинуть сміття в сміттєвий бак. Е, ліва кнопка мишки, щоб витерти плями. Ага, вилизую. Добре. Деякі пляни... Пляни. Плями дуже важко помітити, тому що вони зливаються з підлогою. Ага. Інформативно. Е, натисни Tab, щоб перевірити список справ, і М – це мапа. Такий звук поганий. Насторожує. Е, ти також можеш взаємодіяти з об'єктами і досліджувати всякі штучки, натискаючи праву кнопку мишки, щоб приблизити. Е, якщо тобі не сподобалась моя гра. Чуєш? Ага. <laughs> Все, нас виганяють звідси. До наступного рівня. Зараз ми в хату їдемо до Джейкоба. Туторіал, скажу, був дуже-дуже корисний. двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року в хаті Джейкоба. Так, е, задачі. Кімната один, коридор один, кухня, коридор два, кімната два, ванна. Ой-ой-ой, а це що за кімната така? А-а-а. Дивіться, зачинені двері, відчинені двері. А де я зараз знаходжусь? Я, напевно, отут? Це вхід? Мені здається, чи так хати ніхто не будує? Що це за планування? Треба, щоб пройти у ванну. Наприклад, зі спальні першої треба пройти купу коридорів через чиюсь іншу спальню. І тільки там буде ванна. Не подобається мені. Почни з кімнати один. Хух, сцикотно вже. Це кров. Мені здається, що ці плями це якраз кров і є. Ну добре, я зачиню двері, щоб на нас там ніхто не дивився. Гучно. Якщо буде сильно гучно, я вам на монтажі прикрутю, але мені гучно капець. Солдат. В'єтнамський якийсь, корейський. Жирафи. Щось я одразу, як подивився на цю штуку, згадав про те, як я був малим, і в мене, знаєте, така, типу, пластинка була, е, що з одного боку на неї дивишся, там жираф, а з другого боку там слон. Я не думаю, що у вас була прям така сама, але всі шарять, що це. Е, так, кімната один готова. Далі коридор. Як вийти звідси? М знову. Ух.
Я щось чую? Я нічого не почув. Почни з кімнати один. Нас далі не пропускають. Чекайте. Шухлядка. Що це таке? Опа, розлучення. Він вбив свою дружину. Перевірити телефон. Телефон власника? О! Е, незнайомець один. Ти не платив цього року. Емі? Що таке Емі? Коли ти заплатиш? Будь ласка, будь терплячим. Я зараз розбираюся з персональними проблемами і підтягую всі свої борги. Що відбувається? Справді, це моя дружина Стеф, вона вагітна. Вона тільки що пройшла п'ятимісячну позначку, тому всі мої гроші йдуть на її медичні ці штучки. Добре, я зараз тобі дозволю місяць ще полазити там, але, будь ласка, зроби так, щоб це було заплачено якомога швидше. Я буду дуже вдячний, дякую тобі величезне. Lawyer, lawyer, lawyer. Lawyer – це суддя. Ні, не суддя, це... Забув слово. І hospital – це лікарня. Lawyer – це... Чекайте, я забув це слово. Це той, хто в суді вас захищає. Як їх звати? Підсудний? Ні, не підсудний. Адвокат. О, точно. Опа. Там хтось дихає. Ну, там зачинено. Мене це не хвилює. Ось і кров. Це не кров, це обіцяно. Хто килим обіцяв? Йомаю. Що за люди пішли? Але, до речі, всюди тут стоять смітники. Це дуже радує. Перевірити знову повідомлення. А нащо тут гірка? Це у них, напевно, є одна дитина. Тому що тут гірка, іграшки, а за іншу дитину нема грошей платить. Як телефон? А, ось. Так, е, адвокат, ледве знову не забув. Папери про розлучення готові. Ти впевнений, що хочеш пройти через це? Так, я і моя дружина погодились щодо цього. Е, але є деякі новини, вона вагітна. Ти не думаєш змінити свою думку? Ні, ми досі хочемо розділитись, але ми почекаємо, поки дитина народиться, е, щоб е, розібратись з цією всією штукою. Я вже в дуже великих боргах, і моя жінка не хоче мене підтримувати фінансово. Але навіть після народження розлучення, розлучення може бути дуже важким. Як ти захочеш, е, щоб дитина допомагала своїми фінансами? Уряд е, анонсував нову програму. Пари із новонародженим отримують Substantial Grant. Коротше, гранти будуть отримувати, щоб допомагати своїй дитині розвиватись.
Е, о, дуже круто, це справді допоможе в цій ситуації, але звучить якось, що дитина це просто гроші, так? Правильно, для мене дитина це просто гроші. Гроші це все, що мені треба. Ого. Хтось стукає. Hallway, чекайте. Я коридор один ще не поприбирав. Напевно, якісь плями. А, ось сьо. Так, чекайте, теорія змінилась. В... Мені здається, що, можливо, у них є одна дитина. Вони її закрили в цій кімнаті. Е, як справитись із розлученням? Ага. Вони закрили її в цій кімнаті. Досі коридор не прибрав. Щоб, типу, ніхто її не бачив і їм платили за першу дитину, яка буде по факту другою. Так, я вже половину всього прибрав. Нам залишилось лише hallway, коридор два, спальня два і ванна. Кров. Неприємно, страшно. Де сміттєвий бак? А, ось що. Фух, тут сикотно, капець. Е, зроби епічні гроші. Анкур Варікоу. Варікоу. Добре, добре. Прибираємо ще кров. Знаєте, <laughs> ці П Н Г картинки крові мені теж знайомі, тому що я їх сам, напевно... Дихає? Я їх сам використовував в своїх прев'юшках уже разів п'ятдесят, напевно. Тому що вони безкоштовні. Бери, користуйся скільки хочеш. Ось ще трошки крові. Неприємно все. Так. Hallway два. А, це також вважається за hallway. А тут не треба прибирати? Чого всі ці стовпчики в крові? Я стіл підкинув. О-хо-хо-хо-хо. Чекайте, щось мені це не подобається. То була якась медсестра? Чи що? Я не знаю. Та відкрий. О. Коридор два. Place it. Е, до речі, там було написано, типу, постав це, розмісти це, постав це на місце. Ура, що там, телефон, hospital, нічого не пише мені hospital.
Тепер я знаю, чого мені очікувати. Дякую вам велике, що показали. А я не можу одразу все поприбирати? Деяким людям потрібне вбивання. Е, е, ме, мемдір. Ме, Memoir of... Що це написано? Що це за букви? Memoir of Murder in my country. Мембір. Мем... Що? Нормальними буквами пишіть. О-о-о. What the fuck? Очі. Добрий день. А щось це забагато очей. Забагато. Воно лежить. А, це прибирати не треба. Воно не на підлозі, значить, так і повинно бути. Розкладене все. Дуже чітко. До речі, мені цікаво, які тут кімнати зачинені? Ця має бути зачиненою. Ага, я зрозумів, дивіться, якщо червоні двері, значить нас щось тут має налякати. Тут уже налякали. Значить, отут теж щось має бути. Ага. Сміттєвий бак, я вже забув, де він. Фух, прибираємо потрошку, мені за це гроші платять. Трійну плату навіть за роботу. Що ти дивишся? Все нормально? Цю картину я вже теж бачив. Е, навіть знав, в якій грі це Fears to Fathom остання була. Не пам'ятаю, як вона називається, але... Але так. Е, Who killed my wife? Хто вбив мою дружину? Е, нерозгадане вбивство Беніти Уайт. Книжка написана Артісом Л. Уайтом. Напевно, чоловіком її. А що значить оця приставка L? Не підкажете? L? Типу як з аніме? Не знаю. Мені оце не треба прибирати? Щелепа, чи це, типу... Е, частина декору, напевно ж, так? Напевно ж так. Це, має бути остання пляма в цій кімнаті. Так, так, так. Тепер... Я щось чув? А, ні, це просто телефон відкривається. Я думав, що стукають. Воу! Ого-го-го-го-го-го-го. Записка. Delivery failed. Доставка провалена. А сміттєвого баку тут нема. О. Сюди треба виносити.
Страшно? <laughs> Капець. Тільки не стрибайте. Ага. Що, нормально все? Мені здається, що тут далеко-далеко не одна людина в цій хаті зараз знаходиться. А мені там ніхто більше не хоче нічого написати. Hospital. Ух, hospital. Ну це, типу, це люстра. Знаєте, сучасна архітектура, вона така авангардна, незрозуміла, супер крута. Ура! Перевірити повідомлення. Hospital. Я запрошував медсестру, коли вона приїде сюди, щоб е, попіклуватись про мою вагітну дружину вдома. Пане, вона скоро дуже прибуде. За три дні. Три дні це дуже скоро? Де він живе, цікаво. Е, також ми хотіли запитати, коли ви заплатите. Я заплачу скоро, дуже скоро. Добре, тоді е, медсестра прийде до вас додому дуже-дуже швидко. Чекайте, тут точно дві кінцівки? Зараз я подивлюсь. Так, я подивився на сайті, справді тут дві кінцівки. Мені здається, я навіть знаю е, Kill and Blood. Е, вбивство і кров. Я, напевно, навіть знаю, як їх отримати. Що першу кінцівку нам треба просто е, вийти з хати. Я щось так думаю. А щоб другу кінцівку, треба зайти в оцю кімнату і подивитися, що там. Давайте тоді я пішов, полетів. Навіть. Все чисто, ідеально, я б в такій хаті жив. Оу! Goddammit, ти хто таке? Зараз залізе. Хе. Я думав, тут прохід мав бути, я на секунду аж заморозився. Думаю, а де коридор дівся? Сюди. Зачинено. Біжим! На, ви... на вихід! О! Опа! Те, що я казав. А чи треба мені перевірити звук? Що ти питаєш? Звісно, треба. Заходим. Ну! Ну, знаєте, очікувано, ти вмер. Ти вмер, і поліція ніколи не знайшла тебе взагалі. Це вбивство сталося всередині хати. Джейкоб ніколи не був схопленим. Продовжити. І зараз, напевно ж, з самого початку треба мені це все проходити. Main menu, ану. А нема тут такої чарівної кнопочки, типу, щоб продовжити з самого кінця. Foxy Studio презентує. Е, ну добре, тоді я зараз перепройду все спочатку і подивимось другу кінцівку. Все, я знову прибрався в цій хаті смердючій, мені здається, мені тепер мають е, шест... шестерну плату дать. Тому що два рази прибрався, два по три, шість, логічно.
Давайте тоді пройдемо і зараз. Що ти дивишся? Не будемо вже витрачати час на ці двері, якісь там, які самі по собі відчиняються. Ходімо просто додому. Я хочу поїсти карі із... Чого? З калюжі. Ми ж в Індії. Стрітфуду поїсти. Вийти на вулицю. Так само гра закінчилась просто. Поїхала... Поїхала, приїхала пелі... Поліція, та що я ледве розмовляю. Репортер один каже: ми маємо термінові новини з вулиці номер п'ять. Е, прибирач, якого звати Аман, повідомив поліції про те, що він знайшов тіло в хаті, яке прибирав. Е, репортер каже два. <laughs> Не каже два, він просто репортер два. Дуже цікаво, ця хата належить Джейкобу, чия дружина була знайдена всередині мертва. Поліція також е, встановила, що там були не е, ідентифіковані частини тіла на цій сцені. З якихось людей незрозумілих. Репортер один. Недавні теорії, які припускали, що Джейкоб мав дуже великі борги і в нього не виходило їх витратити. Його адвокат сказав, що він був консультований, підтверджений, що Джейкоб хотів розвестися своєю дружиною. Е, чи ви думаєте, що він вбив її по фінансовим причинам? Напевно, так. Його дружина була вагітною і, базуючись на його розмовах із адвокатом, Джейкоб, можливо, е, придумав собі якісь плюси із цієї політики одної дитини, е, які, яка мала забезпечити їм платню, за яку він оплатив всі свої борги. Але все-таки повідомлення ідентифікують, що дитина була доставлена, а, достав... не народжена декілька днів тому. Це може бути його мотивом, але зараз Джейкоб досі біжить, ми його ще не знайшли. Поліція в активному пошуку. Ми будемо на короткому зв'язку із вами для подальших оновлень. Гра зроблена Амааном, індійським розробником. Капець він цікавий, звісно, своє ім'я просто поставив як головному герою. Тепер ми точно вже на сто відсотків пройшли цю гру. Напевно, так. Що я вам можу розказати про цю гру? Мені вона дуже сподобалась. Я б її поставив би лише за хорорну складову балів вісім, тому що було реально страшно. Хоч і скрімерів було небагато, напевно, всього дві штуки. І то це в одній кінцівці, в іншій всього один скрімер. Але сама атмосфера постійно давить на мозок, дуже сцикотно і страшно, що за кожного кутка на тебе може щось стрибнуть. А виявляється, на нас стрибнуть навіть з нізвідки, просто з-під землі. Якось нелогічно і трошки не справджує наші очікування. Мені гра сподобалась, якщо вам також все-таки, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!